Доброго ранку, малята! Сьогодні я запрошую вас на заняття з ознайомлення з природним довкіллям. Сьогодні ми з вами поговоримо про сонце, небо та місяць. Послухайте, будь ласка, віршик. Сонце вранці прокидається, сонце дітям посміхається, сонечко промінчиками грає, нас ними зігріває. Діти, вже настав останній зимовий місяць. Сонечко почало підніматися вище, день став довшим. І вже на дворі іноді стає тепліше, ніж у січні та грудні. Дітки, подивіться, будь ласка, і скажіть, яке сонце? Так, молодці, тепле, кругле, яскраве. А де можна побачити сонце? Правильно, на небі. А коли сонце видно на небі? Вранці, вдень, увечері. Так, дітки, а скажіть мені, будь ласка, а що ще ми можемо побачити на небі? Так, на небі ми можемо ще побачити місяць та зорі. Ось зараз я пропоную вам послухати казку Славицької, яка називається «Казка про сонце і місяць». Сідайте зручненько та слухайте. Жили на небі два брати – сонце та місяць. Весь час сперечалися, хто з них головний. І вдень, і вночі гуляли обоє по небу. Зовсім заплуталися люди та звірі, не знали, що їм коли робити. І ось зібралися лісові звірята і завітали в гості до братів. Сонце, місяцю, благаємо вас, помиріться, будь ласка. Вирішіть, хто буде хазяйнувати на небі вдень, а хто вночі. А то ми геть заплуталися. У людей хоч годинники є, а нам нема куди кому допомогти. Стало братам жаль звіряток. Помирилися вони і розподілили так. Я старший брат, сказала сонце, тому світитиму на небі вдень, а ти, місяцю, будеш господарем уночі. Добре, тоді я буду щоночі змінювати своє вбрання, відповів місяць. Так людям та звірятам буде цікавіше спостерігати за мною. Так і сталося. Але забули вони вирішити, хто буде на небі головним уранці та ввечері. Тому інколи буває так, що ранком або ввечері можна побачити на небосхилі обох братів. Але вони більше не сперечаються і вчасно звільняють місце один одному. Діти, а зараз я хочу перевірити, чи уважно ви слухали казочку. Слухайте запитання.
Що трапилося з сонцем та місяцем спочатку? Чому брати вирішили помиритися? Як сонце та місяць розподілили свої обов'язки? Дітки, ви уважно слухали казочку і тому правильно відповіли на всі запитання. Скажіть, будь ласка, ще раз, про що ми сьогодні слухали з вами казочку? Так, молодці, про сонце та місяць. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, до нових зустрічей!